Всім привіт! Я Вікторія Панченко, керівник зразкового художнього колективу гуртка «Школа журналістики». І сьогодні ми поговоримо з вами про авторські рубрики. Поїхали! Якщо ви давно підписані на наш YouTube канал, то ви знаєте, що у нас є декілька різних рубрик, які веде гурток «Школа журналістики». Якщо ж ви тільки завітали до нас, то рекомендую передивитися наш YouTube канал, ви там знайдете чимало цікавого. На нашому YouTube каналі ви зможете побачити як спільні рубрики, такі як «Цікава українська», або ж репортажі, які не є рубриками, але час від часу виходять. Також ви можете побачити авторські рубрики, такі як GameBox, топ п'ять і про журналістику. Ці рубрики вигадали вихованці гуртка «Школа журналістики». Вони абсолютно самостійно розробили ідею, тему і підготувалися до випуску цих рубрик. Тож, якщо ви також, як і наші вихованці, хочете зробити свою власну рубрику, я вам допоможу. Я вам розповім, з чого ж складається робота над авторською рубрикою. По-перше, я знову звертаю вашу увагу на правило тріади, тобто правило цікавості. І нагадую, що все, що ми робимо, повинно бути цікавим для вашої цільової аудиторії, для майданчика, на якому ви працюєте, і, власне, для вас. Якщо ви журналіст-початківець, то, скоріш за все, ваша цільова аудиторія буде така сама, як і ви. Ваші однолітки, ваші однокласники і ваші друзі. Тоді вам легше буде орієнтуватися на неї, адже ви знаєте, що цікаво вам, те й цікаво вашій цільовій аудиторії. Коли ви визначитеся зі своєю цільовою аудиторією, яку дивиться, яка дивиться наш YouTube канал обласного будинку художньої творчості, можна переходити до розробки ідеї. Як я вже сказала трошки раніше, це, ця ідея повинна бути цікавою для вашої цільової аудиторії і, власне, для вас. Тобто подумайте, чим же ви цікавитесь? Може, це фільми, може, це музика, може, це спорт, або косметика, мода, або що. Це може бути будь-що, що зацікавить вашу цільову аудиторію. Коли ви визначитеся з темою, з ідеєю, ви можете переходити до реалізації. Треба подумати, яким чином ви будете розповідати інформацію на ту чи іншу тему. Як ви розкриєте цю ідею, в якій формі це буде. Це буде студійна зйомка, або зйомка на вулиці, або вам необхідно завжди змінювати локації, якою повинна бути ця студія, якщо це студійна зйомка, і тощо. Тобто ви, як автор, продумуєте все до найдрібніших деталей.
Ви повинні продумати все від зовнішнього вигляду у цій рубриці і до оператора, хто ж це буде знімати, до музичного супроводу. Тобто все лягає на вас. Адже хто, як не ви, знатиме, з чого повинна складатись ваша рубрика. Далі, коли ви визначитеся з ідеєю, з темою, зі шляхами її реалізації, ви переходите до написання тексту. Якщо це ваша рубрика авторська, ведучими може бути, можуть бути як ви, так і ваші колеги. Це не принципово, автор не обов'язково повинен ставати ведучим. Хоча в нашій ситуації автори стають ведучих, долучаючи до своїх рубрик своїх колег, своїх одногрупників, вихованців гуртка «Школа журналістики». Коли ви напишете текст, варто подумати, як ви хочете, щоб проходили зйомки. Ви не обмежуйте себе. Це може бути зйомки рухомою камерою, це можуть бути статичні зйомки. Ви можете пройтись, ви можете сидіти, ви можете лежати, будь-що. Якщо це розкриє вашу ідею і вам допоможе у реалізації вашої мети, це буде круто, адже ви автор і ви заправляєте балом. Саме плюс авторської рубрики в тому, що вас нічого не обмежує, крім, звичайно, майданчика, на якому ви працюєте, а це дитячий ютуб-канал обласного будинку художньої творчості, і, власне, цензури, здраву і здорового глузду. Але, я думаю, з цим проблем ні у кого немає, всі все розуміють, тому знімають дуже цікавий і корисний контент для своєї цільової аудиторії. Звертаю вашу увагу, що перед зйомками треба написати сценарій, адже спочатку і не спочатку взагалі дуже важко знімати, монтувати, якщо у вас немає готового сценарію, готового плану в голові і на папері. Якщо він є, ви будете бачити, від чого відклонятися не можна, що треба за чим робити, і точно нічого не упустите, знімете весь матеріал, який вам потрібен. Після зйомок ви, звичайно, переходите до монтажу, подумайте над тим, якою має бути заставка вашої рубрики, подумайте над музичним супроводом. Якщо ви самі не вмієте монтувати, можете звернутися до ваших колег або до людей, до людей, які це вміють, але надайте їм сценарій, щоб все було так, як хочете саме ви, щоб ваша авторська рубрика вийшла для вас ідеальною. Обов'язково після монтажу перегляньте свою рубрику, подивіться, чи все ви зробили так, як хочете. Не треба випускати до ефіру аби що зроблене, аби як. Якщо є якісь недоліки, у вас завжди є час їх виправити. Тому, якщо вам не подобається, що ви десь відвели очі від камери або десь там загубились, а вже так зняли, То краще переписати, ніж випускати той продукт, який вам не подобається, адже ви відповідаєте за якість вашої авторської рубрики. Ось і все. Я навіть не знаю, що найскладніше, мабуть, продумати ідею і тему вашої рубрики, і сценарій, і, власне, все в комплексі. Якщо у вас є натхнення, у вас є ідея, якщо ви хочете творити, хочете створювати власну рубрику, то вам нічого не буде складно, вас ніщо не зупинить, чого я вам і бажаю. Бажаю вам успіхів, натхнення, створюйте свої нові авторські рубрики, а ми зустрінемось з вами у наступних заняттях. До нових зустрічей!